Всім добрий день. Працюємо на пасіці, обробляємо другий раз апіметрином. Гарна сімейка.
Цьому контрольку.
Ну да, все контроль.
Сюди контрольку потім поставимо. Пропустимо. Поки що.
Дуже гарно.
Сім'ї, в принципі, хороші.
Да, конечно, з пленочками набагато швидше, з потолочинками там будуть
Довше набагато.
Довше.
Да, по часу рази у три.
Да,
Поки обстукаєш кожну.
Потолочинку пора відмовлятися.
При перевозці хорошо, але як тут?
Зимовці хорошо. Зверху надрамочне є їх пространство таке.
Ну да, пленка на зимовку не годиться.
Не встигли роздуплитися, як вже їх пролили.
Да. І диміть особо не треба. Звісно, бувають буйні.
Ні, все одно. Ми у два контрольки поставимо, хватить.
Така рижовата це. А ні, карніка.
Карника, ну десь, видать, матка гульнула.
Да, я зразу думаю, чи бакфаст такий, наче рижий.
Карника, блондинка.
<laughs> Это точно. Так, цей контрольку теж ставимо, да?
Ні, отам.
А, там ми дві всього, я понял.
Сейчас підемо на заправку і контрольки візьмемо.
Все, заправляться.
Да.
Ставимо контрольки. Отаку на все дно. 100% перевірка. Це у нас сім'ї, вони постійно на контролі. Як полоски ставили, вже другий раз проливаємо. І ті самі сім'ї ставимо контрольки, щоб бачити ситуацію. Так, ще одну контрольку. І працюємо далі.
Ну, там ще пчелы.
І проливочка. Гарна сімейка теж. Працюємо далі. Дозаправились. Проливаємо з пляшки, але розуміємо, що це неправильно. На наступний рік плануємо купувати шприц, щоб все було дозовано. А поки що так.
Процес. Починаємо вже не то.
Да. Уже не поженеш так.
Починає.
Димаря в студію. Бо тут не так все просто.
Да, мабуть, оце саме головний недолік. Саме особливо це замітно при обробці. Хорош, хорош.
Не нравиться їм.
Ще полоска лежить тут. Не догризана. Угу.
Ні, на следующий год потолочно беремо. Це вже.
Та робота стала по времени зразу.
Такі хоч і на 6 рамок симпатичні такі.
І на 6.
Ну, дивлюся, скільки пчоли. Капець.
Ні, девки, блядь, ідіть додому.
Може, щотку принести чи ні?
Та не надо щотку. Дивимося.
Да, конечно, потолочене це незручно взагалі. Ось опльоночний. Так пройшли хвилин за 15, мабуть, скільки сімей воно. А тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість сімей, шосту сім'ю. Так теж, напевно, хвилин 15.
Якби його тут прийти. Та хорош.
Хай так зимує. Та ну хватить знімати.
Може, й хватить знімати, бо дощ уже накрапає. Так, друзі, мабуть, вже будемо зйомку завершувати. В принципі, знімаємо одне й те ж, ситуація зрозуміла. Пройде доба, для вас на відео пройде секундочка, і побачите результати проливки. Скільки кліща впаде на контрольках. Все. Так, перевіряємо контрольки.
І що у нас вони скажуть? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12.
Щось є.
Все одно є.
Да. Ну, на перше то так 12 насчитав. Ідемо до другого. Все одно є. Звісно, поганувато. Так, побачимо тут.
Раз,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, шесть.
Ну, тоже десь до десятка, наверное.
Шесть, ну тут, пан Ярослав, тут ось наче по другу сторону позалазило. Ось 7,
Угу.
8, 9, 10. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус десяток. Отакі справи.